Миру, дорогоцінні, хочу з вами поділитися. Багато хто зараз стверджує, що зброю брати не можна, захищатись не можна, бо є заповідь «не вбивай». Так, заповідь «не вбивай» є. Але коли у твою країну приходять вбивати, знищувати, мародерити, а хто приходить? Диявол прийшов вбити, красти, погубити, знищити. Це все прийшов зробити диявол. І зло, воно карається, і Бог поставив владу на землі. От Божі слуги, поліція, величезна армія, у них призначення захищати країну, зупиняти цей хаос, який відбувається в світі. І також у християн теж величезна місія – це нести світло, боротися з духами злоби, постійно перебувати в молитві, постійно перебувати у слові і проповідувати до краю землі, щоб зупинити цю темряву. І хотіла з вами поділитися, що Содом і Гомора, вони були знищені за беззаконня. І Бог нам показав оцих Содом і Гомору як приклад для безбожників, що може відбутися, що може статися, якщо ми будемо робити те, що нам заманеться, не виконувати Божі постанови. І хотіла з вами поділитися, що у нас має бути мотив любов, постійно любов. І ми маємо жити по благодаті. Ісус пролив свою кров, щоб ми жили свято, щоб ми жили праведно. Церква – це є дім Божий, і я маю аналізувати, чим я займаюся в церкві, що я несу. І хотіла з вами поділитися за ту притчу з Біблії, коли Ісус, Він простив жінці-перелюбниці. І що відбувалося? Ісус показав приклад, що нам робити, коли збоку таке відбувається, коли людину хочуть вбити. Ісус помилував жінку. Але про що тут говориться? Що фарисеї, така релігіозна течія, вони схопили жінку і хотіли закинути кам- каменями, та? Вони проявили до неї суд, вони проявили до неї суд, але себе вони не бачили. Вони проявили суд. І тому Ісус Христос сказав, хто з вас без гріха, нехай кине камінь. І всі опустили камені і пішли геть. Ісус показав, що я не маю бути суддею для когось. Якщо я так хочу судити когось, то я маю бути без гріха. Не бути тим лицеміром, не бути тим фарисеєм, який бачить всіх, а себе не бачить. Ми маємо не залишати найголовніше – це суд до себе, милість до ближнього, справедливість, вірність у малому. Все має бути по благодаті, по любові. І мене дуже сильно торкається ще за Ананія і Сафіру, тому що вони померли від гріха. Вони зробили величезний гріх. Вони були апостольській церкві, де була велика Божа благодать. І вони обманули Святого Духа, вони збрехали на Святого Духа. І вони були знищені. І якщо хтось стверджує, що там їх щось шкодує, от що там Бог замочив тих Ананія і Сафіру, не треба було. Що вони такого зробили? Там була, була брехня на Святого Духа. І Бог чітко показав, що буде з такими, хто буде йти на дім Божий, на церкву, на Божих людей, хто буде брехати, лицемірити, вбивати пророків, гнати. Мене дуже сильно торкається, що Ісус Христос сказав, що хто меча підніме, від меча і загине. І хто одержимий насилля, тот від насилля і загине. Тому ми маємо реально жити в любові, жити по милості, жити по благодаті Божій, щоб нам бути Божими дітьми, щоб нам бути тими світильниками, які будуть нести у цей світ любов. Це найголовніше. І що торкається за любов, от там, якщо я люблю ворогів, а рідних я не люблю, то про яку любов я тоді говорю? Не може такого бути. Христос каже, якщо ти не любиш рідних, якщо ти не турбуєшся, не піклуєшся, не проявляєш увагу, то ти гірше якогось невіруючого. Як ти можеш любити ворога, а ближнього свого не любити, засуджувати, лицемірити і так далі? Нам не треба забувати найголовніші заповіді. Перша – це любити Бога всім серцем, всією душею, всім розумом. А друга – любити ближнього як самого себе.
І тут говориться про любовне почуття, гнів, ненависть, там, всякі образи, керування емоціями. Це не є любов. Любов – це коли людина виконує Божі заповіді, і вона веде життя праведно, свято, благочестиво, приміняючи суд до себе, а милість до ближнього. Амінь.